Все як обычно, прилетів чоловічок, токар-тіктокар, не виручиш мені край. По просьбі однієї серйозної людини знімаю це відео. Людина принесла детальки, які потрібно виготовити з нуля. Зараз я розберу та зроблю заміри і древньогреческу рукопись, звичайно ж. Розібрав, заміри зняв та зробив для себе древньогреческі рукописи, ось такі, по яким буду це все точити. Полетіли! Ну а програму цю ми почнемо з виготовлення гаєчок. Зажав, торцую, центрую. Хватаю сверло на 14-25. Запашна емульсія, про яку ні слова. Та сверлю. По поводу сверла сильно там в коментарях не пишіть, що 14-25 під різьбу 16 шаг 1,5. Воно розіб'є і буде все хорошо. Роблю заходну фасочку для різьби. Заходна фасочка. Гостру кромку притупляю. Та різьбу нарізаю. М16 шаг 1,5. О, а це ж смальчик від токаря-тіктокаря. Обов'язково треба обільно змазати. Він із кабана, дуже ароматний. Підпираю центром, різатиму зразу другим номером. Це професіональний метчик. Іде як по маслу і з ароматом. Це завдяки смальчику з кабана. Метчика загнав аж по самі. Ви поняли кого. Різьба получилась просто шикарна. Завдяки професіональному метчику, вороточку. Ну і без смальчика я не міг вообще обійтися. Ароматний з кабана. Від токаря-тіктокаря, запомніть, друзі. Зробив за одну установку зразу дві гаєчки. Тепер відрізаю. Професіональним корейським різцем та ароматною емульсією. За неї ні слова, ви ж знаєте. Першу гаєчку та другу. Гаєчки готові. Такий вид мають. Тепер точу ось такі от шайби. Матеріал знайшов підходящий. Це тверденька сталь така, думаю, на шайби піде. Але шайби зроблю чуть-чуть товщі. Зараз вона 4 мм, а я зроблю, скоріш всього, 6-8 мм, тому що, бачите, вона так тарілочкою стала. Покрепче буде, одним словом. Робимо. Мої грязні руки. Торцую. Центрую. Сверлю. Звичайно ж, з ароматною емульсією. Ну, за неї ні слова. І нарізаю шайбочки. Звичайно ж, корейським різцем. Відрізав перву шайбу та ріжу другу таким же макарчиком. Шайбочки готові. Це типа ось такі. Зараз приступимо до більш серйозної роботи. Будемо точити ось ці ось детальки з різьбою. Знайшов ось такий кусок железяки, з якої буду точити. Зажав, торцую. Точу по наружі.
Ароматна емульсія, за яку ні слова. Заходна фасочка. За неї не забуваю, вона обов'язкова в цій процедурі. Тепер робимо ось цю ось фасочку. Якось так, щось похоже. Виставив шаг 1,5 та провіряю. Воно, ну звичайно ж воно. Все підходить чотенько. Ну і саме головне, це смальчик з кабана ароматний від токаря-тіктокаря. Обільно змазуємо. Та нарізаю різьбу. Та провіряю гаєчками, які я поточив спочатку. Ідеально. Відрізаю корейським різцем та ароматною емульсією. Акуратненько зажав, торцую та роблю фасочку. Перший болт зробив, це він ось. Хей, на-на-на. Другий пальчик готовий та вироби, які я виготовив. Зараз буду точити оці два пальчика, які остались. Шайбочки оці, думаю, не стоїть точити, їх просто підібрати буде. Так що якось так. Мотнувся та знайшов отакий кусок железяки 24 діаметром. З нього й буду виготовляти ці пальчики. Зажав, торцую. Обережно, саме головне. По наружі точу. Яка ж вона ароматна, ця емульсія, ви навіть не уявляєте. Чистовий проходик. Ці пальчики роблю з-під штангеля на 16. Заходна фасочка невеличка. Та гостру кромку притупляю. Відрізаю корейським різцем та ароматною емульсією. Перед вами цей пальчик, який буде тут стояти. Ось цей точу таким же макарчиком. Такий кінцевий результат по цій роботі. Деталі, з яких я знімав розміри, мої древньогреческі рукописи та деталі, які я виготовив. Пальчики, гаєчки, шайбочки та болти. В подальшому на фрезерному відфрезерується та посверляться отвори, також на пальчиках під штифти посверляться отвори. Але цього ми всього не побачимо, так як я віддам людині, яка буде цим займатися далі. Надіюсь, клієнт останеться довольний.